Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні трішки побалакаємо за наших пташок, тому що вже були <laughs> деякі запитання. Погнали! Трішки покажемо курчат. Це півтора місячні. Ще сидять вони в клітці, вже ось-ось будемо відкидати їх до дорослих курей. Так, пішли. Покажу, що ми годуємо наших пташок. Це пшениця і кукуруза. Звичайна пшениця та кукуруза. Так, щас наберу. До речі, запаси ми вже із пшениці зробили. От стільки в нас мішечки вже готово для наших курей. Ще ципулі. Тут у нас і молоді, і старі, всі разом сидять. Така невеличка купка. От сюди оці молоденькі і будуть йти в нове доросле життя. Півники, звісно, взагалі огонь, оці білі повиростали. Ну і багато молодняку. Як тільки перестануть нестися старенькі курочки, ми їх замінимо на цих молоденьких. І з весни вже почнуться молоденькі, гарненькі нестися. Далі в нас сидять бройлери. І зараз трошки ми їх і поважимо, і розкажу, кому скільки днів, яка вага. Ось, до речі, оце ось курча. В брудері вони сиділи тоді всі разом, і наче здавалося, що це бройлер. Але це звичайна курка, треба откинути від усіх. Так, ну і давайте по бройлерам. Є така, е, ну, взагалі, люди, які дуже довго е, тримають бройлерів, кажуть, що е, після дев'яноста днів навіть немає сенсу тримати бройлерів, так як вони жируть і майже не ростуть. Ось у нас сидить хлопчина, йому сьогодні вісімдесят сім днів. Зараз покажу його вагу.
Він у нас остався один із того виводка, двадцятого нуль шостого ми його купляли, сімнадцяте нуль восьме зараз, тобто вісімдесят сім днів. <laughs> Кабан. Він, до речі, дуже погано ріс от усіх бройлерів, тих ми вже повирубували. Ой, Боже! Це він один остався. Вагу видно, так? п'ять двісті. Ось, вісімдесят сім днів, п'ять двісті. Е, далі в нас, <coughs> оце я ще не пам'ятаю друга курка, це або з того, або вже із цього. Тому що е, в кожній закупівлі були ті, що швидше росли, ті, що менше росли, ті, що вже були там по чотири з половиною кілограма із менших, так? Ми їх вже повирубували. Е, залишили так, подивитися, е, спробувати автоклав і подивитися, як вони ростуть, і зрівняти місяці. Так, наступна закупка в нас була п'ятнадцяте нуль шосте. Е, зараз сімнадцяте нуль восьме, шістдесят два дні виходить. А ну, йди сюди. Ой. Менші оставалися, їх більш-менш краще вони їли, ну ось чотири вісімсот. Теж гарна пташка, піде на тушонку в банку. Так, ну і трошки можна поважити отих, бо коли будемо робити тушонку, вже не буде часу то все знімати. О, до речі, ось одне, наприклад, погано росте, друге більш-менш, третє так само. Ну, таке, так само, як і в людей. Як е, казала бабуся одна, якщо порося погане, скільки його не годуй, воно буде костляве. Тож, ой, а ну йди сюди. Оце я хочу зважити. Опа. Стій. Ну, чотири двісті. За шістдесят два дні чотири двісті. Це дуже гарна вага. Ну і п'ять двісті, вважайте, що вісімдесят сім днів. Е, порода кобб п'ятсот. Гарна. Поки що так. Так, ну що, оцього хлопчика зараз будемо готувати з нього м'ясо. Так, п'ять сто. Побачимо, яка буде тушка, філешка. І взагалі Порозрізаємо його і все побачимо. вісімдесят вісім днів. Так, ну що, тушка в нас вже готова. Доволі така велика, гарна. Зараз ми її зважимо. чотири кілограма чотириста чотири грама. Так, ну а тепер треба, зараз я її швиденько розділаю і покажу, що в нас вийде ще. Так, тушка вже розділена. три сімсот сорок. Печінку, як завжди, вона, вона рветься, але гарна, чистенька, все з нею добре. Серце десь там пішов желудок, шлуночок, але вже таке. Так, хочу ось показати. Ось стока жира в нього. З цієї сторони вирвалося, воно випало, а з цієї сторони я вже залишила показати. Так, виключила веса, але цього не треба було робити. Я хочу зробити от що. Відрізати зараз філе і поважити, скільки буде вага. І скільки буде вага четвертинок, карачків по-іншому, так? Ми візьмемо, так одріжемо. Ух. Опача. п'ятсот двадцять грамів. Тобто, от, от таких ось дві булавешки більше кілограма вже важать. Отлично. Ну і я, звісно, не профі, але філе можна спробувати одрізати. Так як я одрізаю вдома, там на відбивні, на салат куриця з ананасом дуже смачний, хто любить. Мені просто цікаво, скільки буде важити ось така Філешечка десь вдарилося, поки його різали, тримали. Ну і ось одна філешечка п'ятсот п'ятдесят чотири грами. А ну-ка, другу зараз відріжу. Хто професіонал вже в цьому ділі, то, звісно, там жух-жух і все готово. Можливо, там і більше відрізають. Ну, а я ріжу по своєму домашньому, так як влаштовує мене особисто. Бідолашний злякався, що його на м'ясо пустили. Ну нічого, буває всяке. п'ятсот сорок. А то менше було чи що?
П'ятсот п'ятдесят чотири.
А, п'ятсот п'ятдесят чотири. А дві філешки кіло вісімдесят шість. Шкардос. Це вже вам не магазин. Це вже натурпродукт. О, шкардос. Це ми з цього тушоночку зробимо.